Шановні батьки, привчаючи дітей до певного режиму, до виконання гігієнічних вимог, ми створюємо у них корисні для організму навички і тим самим зберігаємо їх здоров'я. Чіткий режим дня, встановлений відповідно до вікових особливостей дітей, одна із істотних умов нормального фізичного розвитку дитини. Основна вимога до режиму – це точність в часі і правильне чергування, тобто зміна одних видів діяльності іншими. Повинно бути встановлено час, коли дитина лягає спати, встає, їсть, гуляє, виконує нескладні, посильні для неї обов'язки. Час цей необхідно точно дотримуватись. Тільки під час сну дитина отримує повний відпочинок. Сон має бути досить тривалим. Діти трьох-чотирьох років сплять чотирнадцять годин на добу, п'яти-шести років – тринадцять годин, семи-восьми років – дванадцять. З цього часу необхідно, особливо для молодших дітей, виділити години півтори для денного сну. Діти повинні лягати не пізніше восьмої-дев'ятої годин вечора. Діти отримують харчування чотири-п'ять разів на день. Перша їжа дається через півгодини, в усякому разі не пізніше, ніж через годину після пробудження дитини, а остання – години за півтори до сну. Між прийомами їжі повинні бути встановлені проміжки в три-чотири години. Їх треба чітко дотримуватись. Найбільш ситна їжа дається в обід, менш ситна – на вечерю. Як би точно ви не дотримувались часу сну та їжі, режим не можна визнати правильним, якщо в ньому не передбачено час для прогулянки. Чим більше часу діти проводять на відкритому повітрі, тим вони здоровіші. Шановні батьки, пам'ятайте, правильно організований режим дня забезпечує урівноважений, бадьорий стан дитини, убезпечує нервову систему від перевтомлення, створює сприятливі умови для фізичного і психічного розвитку вашого малюка. Тож будьте здорові та дотримуйтеся режиму дня.